Друзі, привіт! Сьогодні у нас з вами тема стріму «Для чого і як молитись». Захотілося мені сьогодні провести такий стрім. Знову на тему молитви. Вже ми багато на своєму каналі говорили про молитву, про те, як молитись. Ось, але хочеться сьогодні ще раз на це акцентувати увагу, ще раз пройтись по основним моментам, щоб ми з вами вже точно знали, точно розуміли, як треба молитись, на що звертати увагу, яка молитва ефективна, яка неефективна, і для чого взагалі молитись і так далі. Тобто сьогодні ці всі питання з вами оговоримо. Так, Оксана, вітаю, радий бачити. Ось, е, ну, поки що чекаємо під'єднання людей. Хочу привітати всіх з Новим роком. Побажати, щоб ми в цьому році з вами досягали того, про що ми з вами мріємо. Ну і в першу чергу, так як ми розуміємо, що головне в житті – це бути з Богом, з Батьком нашим Небесним, любити Його, любити ближнього, то бажаю всім нам ще продвинутися в цьому напрямку, так, стати ще ближче до любові до Бога, ще ближче до любові до ближнього, до світу, до себе, тобто, щоб в нашій душі в цьому році ставало більше любові, а тоді, коли в нас в серці стає більше любові, ми тоді насправді стаємо дійсно по-справжньому щасливими, тому що все починається з любові, і якщо в нас є в душі, в серці любов, то в нас, по суті, є все, тому що багато хто має багато чого, да, якщо немає в серці любові, то це все його не радує. А хтось, можливо, скромно десь живе, мало що має, але має в серці любов, відчуває єднання з Богом, Царство Боже в душі, і він чи вона сама щаслива людина на світі. Тому потрібно не забувати, що в першу чергу для нас саме головне – це любов, чого я бажаю всім нам в новому році. Нехай все, що допомагає нам навчанню любові, все, що нашу душу приносить любов, хай приходить в цьому році, а все те, що заважало нам любити, гріхи наші, віруси, яких ми нахваталися за життя, якісь наші невірні установки, наші невірні дії, принципи і все, нехай це все залишається в старому році. В цьому році хай відходить далі, те, що ще не встигло відійти, що нам заважає любити. Ось таке моє побажання З Новим роком. Да, Денис, вітаю, да, теж радий бачити. Ось тому давайте вже перейдемо до нашої основної теми, для чого і як молитись. Ну, давайте почнемо з того, що Ісус Христос нам про це сказав, дав нам молитву «Отче наш». Ось, давайте дуже-дуже швиденько хочу пробігтись по молитві «Отче наш», щоб ми з вами такі основні моменти закарбували. Давайте спробуємо швиденько. Отче наш, що на небі. Тобто ми звертаємось до Батька нашого Небесного, який на небі, ну, на небі, звісно, не на синьому небі, да, а мається на увазі духовне небо. Нехай святиться ім'я Твоє. Тобто ми в своїй душі робимо такий заклик, щоб ім'я Бога, любові Всевишнього нашого Батька, щоб воно святилось в нашій душі. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Тобто нехай в нашу душу прийде царство любові, наповнить нашу душу до країв, щоб наша душа сяяла любов'ю. Хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Тобто ми розуміємо, що на все Божа воля, і ми знову-таки вчимось прийняттю, кажемо, нехай на все буде воля Твоя. Прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тобто і на небі, і на землі Божа воля, і нам потрібно вчитись бачити цю волю, що воля вона не тільки там, де ангели, там, де світло, там, де все прекрасно, а й навіть в нашому людському житті, з нашими якимись проблемами, складнощами, якимись там не самими світлими моментами, але це теж є любов. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ось, тобто ми просимо, щоб Батько наш Небесний забезпечив нас сьогодні. Ну, я ще молюсь, є декілька варіантів перекладів, дай нам на сьогодні або дай нам на кожен день. Ось, тобто ми просимо Батька нашого Небесного, щоб він нас забезпечив всім необхідним для душі і для тіла. Тобто хліб насущний, це мається на увазі не тільки е, хліб, там, яблука, гречка і так далі. Тут мається на увазі ще духовний хліб, який наповнює нашу душу. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тут ми вчимося прощати. Просимо, щоб були прощені наші гріхи. Ну, Батько наш Небесний, Він завжди нам все прощає, але коли ми просимо, щоб Він нас простив, то ми якби розуміємо, що в нас є речі, за які треба попросити пробачення в Батька, і щоб вони нам душі простились, і наша душа очистилась від чогось, що заважало нам любити, якісь наші, можливо, огидні вчинки, да, чи якісь дії. І вчимося прощати самі, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто ця молитва нас ще вчить прощати і розуміти, що прощення – це дуже важливо.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Да? Тобто просимо, щоб Батько наш Небесний не вів нас у спокусу, ну якби він не вводить, да? Ми самі себе <laughs> вводимо своїм станом душі, своїми вчинками, світоглядом. Але ми просимо, щоб нас від цього Батько відводив і допомагав нам, допомагав нам не забруднитись нічим, духовним ніяким вірусом. Ось, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Тобто просимо, щоб Батько наш Небесний визволив нас від лукавого, тобто всього того, що заважає нашій душі бути в любові, в благодаті, в світлі. Бо Твоє є царство, і сила, і слава. Твоє є царство. Тобто ми, молячись і закінчуючи так молитву, розуміємо, що царство, і сила, і слава – це все належить Богу, і взагалі все належить Богу. І це така, знаєте, теж прививка від гордині. Як ми розуміємо, що якщо там ми маємо якусь славу, да, якусь там силу, все, то це все від Бога, це все Боже і дано нам для того, щоб ми цим служили Богу, служили людям, приносили в світ більше любові, більше світла, більше благодаті. Тому ось таку універсальну і саму найкращу молитву дав Ісус Христос, і це те, чим дав нам, щоб ми користувалися на нашому шляху до Батька нашого Небесного, до Царства Божого, до любові, до Ісуса Христа. Ось. Але інколи нам хочеться якось помолитись по-своєму, попросити щось в батька, якимись своїми словами хочеться помолитись. І це теж класно, і це теж має мі-, це має місце бути, що називається, так? Не потрібно на чомусь зациклюватись. Молитва «Отче наш», так, це основна молитва, яка нам допомагає, веде до Бога. Ісус Христос в цій молитві дав абсолютно всі аспекти для того, щоб ми, молячись, це було максимально вірно. Але, ну, Батько наш Небесний, Він живий, Він любов, Він нас любить, і ми можемо до Нього звертатися і з іншими якимись проханнями, з іншими бажаннями. Да? От, наприклад, я нещодавно, ну, в мене якийсь період складності з грошима, <laughs> ось, і я змолився, кажу: батько, ну якщо на це твоя воля, якщо це добавить моїй душі любові, якщо це не, не зробить моїй душі погано, не зачернить мене, допоможи мені тро-, трішки фінансово. Знаєте, така в мене була логіка думок, що от в когось є там батько, який заробляє, дасть гроші, да, в когось є якісь родичі. Думаю, блін, в мене взагалі самий класний батько на світі, <laughs> Бог, він може взагалі все. Ну, думаю, попрошу. Ось, і в мене буквально тижнів два приходили гроші, я трішки борги зміг роздати, дитині день народження могли зробити, і на Новий рік накупляти теж на стіл всього. Тобто батько почув, поміг, і він взагалі чує нас, він нам допомагає, але потрібно знову-таки щось просячи, потрібно розуміти, що ми, саме основне наше прохання, саме основне наше життя – це життя душі. І просити треба в першу чергу для душі любові, щоб в нашій душі збільшувалась любов. А коли ми просимо щось таке мирське, да, <laughs> то ми повинні <clears throat> розуміти, що Бог це може не дати, тому що це може нашкодити нашій душі, увести нас від любові. Може піти гординя, може піти зверхність якась, може там піти ще щось, там засудження когось, що у когось це немає, чи ще. Тому, коли ми щось просимо не напряму любові, да, просимо, а просимо якісь такі речі, які нам, ми вважаємо необхідні, ми повинні розуміти, що Батько наш Небесний, Він мудрий і Він нам, Він є любов, і Він все нам дає для того, щоб в нашій душі збільшувалась любов. І якщо щось нам, що матеріальне чи духовне нам прийде, і цим ми зачорнимо свою душу, а не збільшимо любові, то Батько, який дбає про нас, він нам це не дасть. Ось, потрібно про це не забувати. Е, дуже важливо в молитві, молячись, розуміти, що це жива бесіда з живим Богом. Тобто ми звертаємось до Батька нашого Небесного, і ми з ним балакаємо. От представте, якби ви сиділи зі своїм батьком, який має всемогутній, має всі гроші, всю славу, всі знання, всі е, здібності, все, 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 все взагалі, може що завгодно, так от пальцями щолкнути, да, і може все зробити, що завгодно, що тільки може в голову прийти нам, людям, а то й більше. І ми з, з таким батьком балакаємо, але пам'ятаємо, що він є любов, що любов – це взагалі прекрасніше за все, вище за все. І м, таким чином, уявляючи з ним балакати, говорити, просити, ділитись чимось, це дуже класно. От цар Давид, наприклад, в Старому Заповіті, мені він дуже класно, я читаю, як він постійно радився з батьком, дякував йому постійно за все, як він постійно на контакті був з Богом. От в нього класно повчитись, як він, як він спілкувався з Батьком Небесним. Почитайте його псалми, хто ще не читав, дуже така потужна, сильна річ. Тобто повинен, саме перше, це пам'ятати, що це живий батько, який нас завжди чує, ну, він там не має, не сидить, да, ми фізично його не бачимо, але якщо ми маємо тверду віру, якщо ми маємо уяву, да, то ми маємо, можемо представляти, що ми балакаємо з живим, з живою сутністю, да, з живим Богом, який це все створив, який завжди постійно з нами. Тому, е, да, Олена, добрий вечір, радий бачити.
Ось, тому ось це потрібно завжди при молитві пам'ятати, і це не має бути там просто якась балаканина чи... Е, це, це, це жива розмова з живим нашим батьком, який нас любить, який нам хоче завжди допомогти, тому не потрібно боятись. Можна молитись святим, да, але ну, я, я взагалі не розумію, навіщо. <laughs> Да? Навіщо молитись святим, якщо можна напряму молитися з Батьком нашим Небесним, який постійно з нами, постійно нас бачить і чує. Ось, тому, ну, не знаю, моя така щира, ну, не знаю, не хочу вам нічого радити, да, але ну, в моєму розумінні молитись треба Богу, Батьку нашому Небесному, і, ну, можливо, комусь легше святим молитись, може, як, якимось чином це краще працює. Ну, от я завжди молюся напряму Всевишньому нашому Батьку Небесному, який любов. Молитви до Богородиці, Юля запитує. Да, до речі, добрий вечір, теж дуже радий бачити. Молитви до Богородиці, ну, теж ні. Я не молюсь ніколи до Богородиці і не бачу в цьому сенсу. Ну, навіщо нам молитись до Богородиці і смикати її <laughs> там лишній раз, да? Ну, є в нас Богородиця, це, це класно, вона нам народила Ісуса Христа, вона Пресвята Діва, вона нам багато чого відкрила, подарувала, але ну навіщо їй молитись? Ну, можливо, в цьому теж є сенс, але я не бачу сенсу молитви до Богородиці. Ось. Батько, він всемогутній, він все вирішує, все нам дає. Ну, можна і через Богородицю, але все одно молитви до святих, все одно молитви Богородиці, вони все одно йдуть молитви до Всевишнього Батька нашого Небесного. То навіщо? Ну, я нічого не нав'язую, да, якщо комусь легше до Богородиці, наприклад, до святих молитись, то, певно, в цьому теж є сенс, але, ну, в моєму розумінні треба молитись Всевишньому Батьку нашому Небесному. Але знову таки, я не наполягаю, якщо хтось вже так звик, комусь так легше, воно працює і вам так комфортніше, то, ну, певно, так теж можна. Ось, е, ну, дуже важливий аспект молитви – це... Ага, так, ще щось Юля питає. Я також думала про те, що у Біблії подана лише одна молитва «Отче наш», а всі інші придумані людьми. Е, так, ще раз. Я також думала про те, що у Біблії подана лише одна молитва «Отче наш», а всі інші придумані людьми. Ну, чому людям не придумати молитву? Ну, що в цьому поганого? Ну, якщо серце рветься до Батька Небесного, чимось поділитись, за щось подякувати, сказати Батьку Небесному, я тебе люблю, навчи мене ще більше любити, більше любити тебе, більше любити світ. Допоможи мені розуміти, як мені далі жити в цьому житті, як мені взагалі жити. Ну, тобто, В батька можна просити все, що завгодно, він може нам все, що завгодно дати. Ну чому не попросити в нього, щоб він нас направляв, щоб він нам допомагав, щоб він нас е, наповнював любов'ю, світлом, вчив любити. Тобто, ну, про все можна батька нашого небесного просити, і це буде молитва, придумана людьми, придумана нами, і я не вважаю, що в цьому є щось таке осудливе. А я мала на увазі молитву до святих. Ну, так, в Біблії, здається, і немає ніде, ніде поради молитись святим. Святі – це теж такі самі люди, як і ми, ну, більш високого духовного рівня, більш очищені, але ж вони теж моляться Батьку Небесному, теж якби від нього залежать, від нього п'ють цю живу воду любові. Тому, ну, певно, в цьому теж є сенс, але я знову таки кажу, я, ну, я молюсь Батьку Небесному напряму до Бога, до любові, і а все інше, всі інші, все інше, все ним створено, і м- чи є в цьому сенс? Ну, певно, є, може комусь так легше, і це краще працює. Ось. Тобто, ну, молитва – це така річ, в якій ми щиро балакаємо з Батьком нашим Небесним і просимо все, що завгодно. І якщо ми розуміємо, що на все Божа воля, якщо ми розуміємо, що ми просимо для того, щоб в нашій душі стало більше любові, то тоді, по суті, наша молитва правильна. І обов'язково потрібно не забувати додавати в молитві, що нехай на все буде твоя воля, Батьку, тому що, ну, знову таки повторюсь, що він все, що нам на душі корисно, все, що наповнює любов'ю, він нам не відмовиться і подарує. Да? А якщо ми щось таке просимо, що нам навіть з нашої людської точки зору, з нашої логіки здається, що це правильно, що це буде нам корисно, але Батько Небесний, він мудріше за нас мільярди, мільйони там <laughs> разів, тому завжди потрібно робити скидку, що ми живемо повною довірою Батьку нашому Небесному, і якщо ми щось в нього просимо, то він нам може це не дати не тому, що він поганий чи злий якийсь, а тому, що це може нашкодити нашій душі. Ось, друзі. Ну і в молитві от ми хочемо навчитись більше любити світ, більше любити Бога. Ми хочемо вірно йти дорогою до Бога, ми хочемо відчувати Царство Боже, ми хочемо бути вільними від гріха, ми хочемо бути щасливими, ми хочемо бути, щоб наша душа була в здравії, да, і, і хочемо це класно, а чому це не попросити в Батька Небесного, який нам це може дати? Тому, тому молитва – це такий універсальний інструмент, який нам допомагає досягати, по суті, того, що потрібно нашій душі. Просто треба мати це розуміння, що В першу чергу потрібно просити любов в душі і здрав'я душі. Ось, і це все можна просити, до речі, не тільки для себе, не тільки для своєї душі. Можемо молитися за наших улюблених людей, які ми теж бажаємо, щоб в них в душі була любов, щоб вони йшли вірним шляхом, щоб їх душа була в здрав'ї. І молитва за інших теж дуже важлива. Тобто, коли ви молитесь, ви можете також просити Батька Небесного, молитись за здрав'я душі інших людей, можете молитись за те, щоб в їх душі збільшувалась любов. Там машину, тачку, яхту просити краще не треба. <laughs> Хоча, якщо ви відчуваєте, що це подарить вашій душі любов, і це, і це треба, і цим потрібно потурбувати Батька Небесного, ну, кожен якби вирішує для себе. Кожного свої стосунки з Богом, кожний має свої, свої з ним зв'язки, прохання, і це вже індивідуально, да? Є такі загальні поради, а кожен вже вирішує сам для себе, що просити в Батька Небесного і для чого молитись. Ось, друзі, ну, наче я все такі основні, всі такі основні моменти, які хотів сказати, сказав. Тобто можна просити прощення гріхів, можна просити, щоб наша душа очищувалася від всього того, що заважає любити. Е, можна молитись на те, щоб от ми хочемо навчитись довіряти Богу більше. Да? От ми чогось боїмося, там у нас в житті щось відбувається, у нас страх якийсь з'являється, ми думаємо, що в житті все погано, там чи щось валиться, да? І дуже складно, в першу, в першу чергу дуже складно навчитись повністю довіряти Богу. Можна це просити. От, Батько, навчи мене довіряти тобі, тому що мені страшно, да, наприклад, мені здається, що в мене в житті щось відбувається не так. А в житті кожного відбувається все так, як треба, і батько дає всім все як найкраще. Якщо там комусь здається, що в житті щось там дуже погане відбувається, то ні, погане не відбувається. Відбувається все те, що потрібно в душі для того, щоб вона сповнювалась любов'ю. І потрібно теж вчитись так дивитись на цей світ, щоб ми дивилися з повною довірою до всього, що відбувається, з розумінням, що це все нам дано Батьком нашим Небесним, щоб знову-таки в нашій душі більше любові стало, щоб ми очистилися від якоїсь, можливо, ми до чогось дуже сильно прив'язані і від чогось дуже сильно залежимо. А залежність від чогось, вона виснажує душу, вона висмоктує любов з нашої душі, життя, да, і Батько наш Небесний інколи щось нас відбирає. Тому що ми дуже сильно до цього приклеїлись душою і ставимо це вище за Бога і за любов. А вище за Бога і за любов нічого не має бути, тому що і життя, і царство, і сила, і слава – це все йде від Бога, і щастя йде від Бога, і мудрість йде від Бога, і все йде від Бога, від любові. Тому потрібно пам'ятати, що саме-саме найбільше щастя в тому, щоб любити Бога, відчувати Його, бути з Ним в Царстві Божому. А потім вже отримуючи якісь такі ніштяки, <laughs> да, людські, ми вже через це ще більше відчуваємо любов, тому що от віра, яка в нас, ця любов, яка наповнює нашу душу через молитву, через все, вона такими людськими якимось нюансами, людськими приємностями, вона ще більше збільшується. Тоді, коли ми починаємо за це дякувати, душа росте, да, ми щось отримуємо. І часто таке буває, що от ми вже там багато намолились, да, дуже близько стали до Бога, наповнились любов'ю, до нас там і гроші прийшли, і щастя, і все, і все, і все, і ми вже давай жити цим щастям, грошима, всьому варитися, радіти, радіти. І знаєте, так поступово, поступово, поступово це нам починає підміняти любов, це єднання з Богом, тому що ми починаємо залежати від цього щастя, ми починаємо в цьому купатись, варитись. Ну, це класно в цьому купатись, варитись, але головне не переборщити, да, і не поставити це все важливіше за основу, за Бога, за любов, за єднання з Ним. Тому, друзі, молімось, молімось для того, щоб наша душа наповнювалась любов'ю, світлом, благодаттю, щоб вона була в здравії, щоб наші рідні, близькі, і взагалі молитись можна і за все людство, і навіть не те, що можна, а ну, бажано, да, тобто <laughs> мій духовний вчитель, наставник радила молитись за всіх людей, тому що ми з вами єдиний організм, і коли ми молимось, просимо в Батька, щоб в людстві збільшувалась любов, щоб здрав'я в душах було, то це робить і нам краще, тому що ми на тонкому духовному, енергетичному плані людство – це єдиний організм. І чим більше щасливих людей в цьому світі, тим щасливіше і ми себе почуваємо. Тому любімо один одного, молімось за один, один за одного, бажаймо любові, бажаймо здрав'я душі один одному, будьмо миротворцями, вчимось не сперечатись, не сваритись, не злобнічати, не заздрити, не засуджувати, не ревнувати. От вчимось, вчимось, вчимось цьому всьому і обов'язково навчимось, якщо будемо прагнути, тому що Царство Боже силою дається, так, а як ми завжди цю силу приміняємо для того, щоб позбавлятися від якихось таких своїх негативних речей, да, то ми цього й досягаємо з часом. І ці всі віруси починають від нас відходити, ми починаємо відчувати любов, ми починаємо помічати, що ми вже перестаємо заздрити, ми вже починаємо помічати, що нам сперечатись ні з ким не хочеться, сваритись ні з ким не хочеться, засуджувати. І з часом, з часом, з часом наша душа змінюється, і ми все ближче і ближче стаємо до любові, до Батька нашого Небесного. Ось, друзі, любові нам всім в серце, здрав'я душам нашим, нехай на все буде Божа воля, довіряємо йому у всьому, тому що і волосина без його волі з голови нашої не впаде. Слава Богу!